Всім вітання! Сьогодні в програмі в нас вулиця Уманська. Ми її можемо зараз спостерігати. Та парк Супутник. Ну, вулиця нічим не примітна, можна зразу сказати так. Тут такі хрущовські будиночки, які мені видно, і вона пішла далі, але більше акцент буде на парку Супутник. Ось я по стежечці заходжу в цей парк, і ми чуємо, як їде електричка, тому що тут проходить колія залізнодорожна. І ось ліворуч від мене знаходиться станція Караваєві дачі залізнодорожня. Ну, місце тут таке собі, до метро далеко. А ось ця дорога, яка веде від Шулявської метро до Деміївської, там дуже часто пробки і вона така шумна. Ну, але тим не менш люди якось живуть тут постійно. Ну, мені цей район не дуже подобається. Спустився я з гори в яр. А ось і колії залізнодорожні. Ну тут більше якийсь захаращений ліс нагадує воно, а не парк. А ще вздовж цього парку, ось там попереду мене, куди я прямую, протікає річка Либідь. Сподіваюсь, що якщо я вкладуся в заплановані хвилини відео, то покажу її. Ну ось тут рельси проходять. Там он житловий будинок такий. Не знаю, як він називається, там сервісний центр коптерів внизу. Ну і річка Либідь, як ви можете помітити, яка вона мілка в такому штучному колекторі. Вона протікає в сторону Корчуватого. Ну а виток її ось там знаходиться лівіше, в парку Відрадному. Стежте за каналом та підписуйтесь, в планах в мене є показати сам парк Відрадний і також виток славетної річки Либідь. Сьогодні останні дні гарної погоди. Сьогодні яке там чотирнадцяте жовтня у нас, а потім вже будуть заморозки.
Ну, таке тут є в цьому парку. Ротонда. Якась біла херня, така конструкція. Да, це, мабуть, найцікавіше, що тут в парку є. Ну, ось там за кущами гаражний кооператив. Так, ну парк з дуже жахливою інфраструктурою. Тут все роздовбане, розбите. Ось така якась дуга стоїть поржавівша. Що це таке, не знаю. Може, діти якісь веселилися колись. І рельєф суперскладний. Ось там вліво, вниз до залізнодорожніх колій. Якщо спустишся, то потім підійматися складно вверх. А ось ще частина вулиці Уманської. Якщо хтось думає, що Київ — це багате місто і тут всі дуже розкішно живуть, то це не так. Подивіться, люди живуть в яких страшних хрущах. Це хрущ звичайний, це утеплений вже злегка. Якимось рожевим пофарбованим. О, так, ну подивимося ще парк далі. Ось попереду якісь купи ґрунту, тут розкопки ведуться. Так, викопали якусь яму. До чого вона, ніхто не знає. Ще якийсь будинок закинутий, без поняття, що тут. Якщо хтось знає, в коментарях пишіть. Ще варто зауважити, що я тут вперше вибрався в цей парк, бо зараз набіжать в коментарях тут мені. А ти то, то ж не розказав, а то, о, не ганьбися, ой-ой-ой. Це в мене відео було про Бехтерівський провулок, там на розказуванні. Ну так я знімаю його поверхнево. Ви хочете, щоб я розказував там всю родословню, хто там жив, там царі, перецарі, хто засновував ті будинки. Ну так це не, не до мене. У мене ж не історичний канал. Так, ну тут якась станція, заправка А З С була.
Ну і дорога з бруківки викладена, яка вниз веде. По ній я не хочу спускатись. Остання частинка цього страшного парку. Можна тут відмітити лише, що тут затишно і спокійно можна сидіти, ніби ти в якомусь такому ліску знаходишся. Сміття тут понакидали люди. Прибирати не хочуть за собою. Так, ну ця частина парку виглядає веселішою. Ось тут така бруківка викладена. Так, підозрюю, років п'ять назад, тому що вона відносно нова. Ну і як же ж це без церкви, щоб не приліпити її в такому місці. Ось, будь ласка, одна церква дерев'яна, а за нею кам'яна. Дві церкви. Давайте ще третю влупимо тут. Мало ж церков. Далі там якийсь маєток розкішний за тою церквою. Ну і ось там якісь спортивні зони такі. Зона під накриттям, де хтось там грушу б'є. Грушу для боксу. Ну що ж, на цьому все. Більше нічого тут знімати. Стежте за каналом, до зустрічі в нових випусках.